Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять культових бойовиків дев'яностих років. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Джон Маклейн – досвідчений офіцер поліції Нью-Йорку, який напередодні Різдва вирушає до Лос-Анджелеса, щоб помиритися зі своєю дружиною, яка працює юристкою в корпорації Накатомі. Після прильоту до міста він їде у величезний хмарочос, де відбувається шикарна вечірка на честь різдвяних свят, поєднана зі святкуванням вигідного для компанії контракту, укладеного не без участі дружини Маклейна. Під час вечірки до будівлі вривається група озброєних людей на чолі з Гансом Грубером. Вони захоплюють хмарочос і беруть всіх людей, що там перебувають, у заручники, в тому числі і дружину Джона. Поліція та спецслужби безсилі в цій ситуації, вони не можуть розпочати штурм, адже у будівлі багато цивільних. На перший погляд ніщо не може перешкодити планам терористів. Але в будівлі також знаходиться Джон, якого не помітили. Він не збирається відсиджуватися і має намір дати бій злочинцям. У маленькому мексиканському містечку, де більший відсоток мешканців були як на підбір злочинцями та негідниками, і які звикли заробляти гроші нечесною працею, вже не перший рік ходили чутки про таємничу людину, яка носила в серці помсту, а в руках футляр від гітари. Але замість музичного інструменту у чохлі знаходилася зброя. Одні воліли думати, що ця людина лише міф, інші ж знали відчайдушного в обличчя. Подейкують, що він мандрує південними територіями Північної Америки, сподіваючись знайти заклятого ворога, впливового наркобарона, з вини якого померла його дружина. Більшість жителів міста слабо вірить в ці історії, доки одного разу дивний чоловік з футляром не з'являється на порозі місцевого бару.
Роджер Мерта – досвідчений ветеран поліції, порядний сім'янин та зразковий батько, який бажає якнайшвидше піти на пенсію і тихо жити в колі своєї родини. В той же час його новоспечений напарник детектив Рікс має досить палкий характер, переживає глибоку депресію після смерті дружини і в розпачі, не шкодуючи себе, сміливо лізе під кулі. Сім'янин Роджер та вдівець Мартін спочатку сваряться, проте незабаром знаходять спільну мову, стають справжніми партнерами та друзями. Через деякий час їх призначають розслідувати смерть повії, яка виявляється дочкою старого армійського друга Роджера. За вбивством стоїть загадкова тіньова компанія, створена ветеранами В'єтнамської війни та які займаються торговлею наркотиками. Після того, як вони викрадають дочку Роджера, справа стає особистою. Гаррі Таскер – секретний агент, який веде подвійне життя. Вдома він порядний та тихий сім'янин, співробітник комп'ютерної компанії, якого часто відправляють у відрядження. Його дружина Хелен навіть не здогадується, що зараз він полює за групою терористів «Червоний джихад». Незабаром Гаррі починає підозрювати, що Хелен йому зраджує, і дізнається, що дружина має шанувальника, дешевого інтригана на ім'я Саймон. Гаррі розуміє, що Хелен ще має до нього почуття, проте усвідомлює, що сам відштовхує її своїм секретним життям і частою відсутністю. Він вирішує залучити дружину до імпровізованих шпигунських ігор та доручає жінці стежити за Саймоном, видаючи його за міжнародного терориста. Тим часом за самим Гаррі вже давно стежать учасники Червоного джихаду. У Лос-Анджелесі сталася величезна трагедія, яка загрожує міжнародним скандалом. Невідомими злочинцями викрадено доньку консула Китаю. Викрадачі оголосили, що налаштовані серйозно, і якщо їм не нададуть величезну суму грошей задля викупу, то дитину вб'ють. Ф Б Р моментально підключають до розслідування своїх найкращих офіцерів, але батькові цього мало.
Він просить свого давнього знайомого інспектора Лі особисто зайнятися цією справою. Американці не особливо шанують гостя з Азії і намагаються від нього позбутися, тому приставляють до інспектора Лі агента Картера, який має на думку Ф Б Р відволікати інспектора від розслідування. Проте все відбувається інакше. Чоловіки об'єднують зусилля, щоб відшукати дівчинку та злочинців швидше за спецслужби, тим самим руйнуючи плани терористів. Маріон Кобра Кобретті – лейтенант поліції Лос-Анджелеса, який веде активну боротьбу зі злочинцями на вулицях мегаполісу та практикуючи нестандартні методи ведення слідства. Коли таємна організація психопатів починає нападати на цивільних осіб, мотивуючи свої вчинки бажанням видалити із суспільства слабких людей, молода жінка Інгрід Кнутсен стає єдиним свідком, здатним засадити маньяків за ґрати. Дізнавшись про Інгрід, психопати вирішують знищити жінку, проте спершу їм доведеться зустрітися віч-на-віч з Коброю, охоронцем важливого свідка. Під час В'єтнаму та Першої іракської війни бригадний генерал корпусу морської піхоти Френк Хаммел втратив вісімдесят трьох підлеглих, які виконували кілька секретних операцій. Френк дуже обурений тим, що уряд відмовляється відшкодовувати втрати сім'ям загиблих, адже ці операції були неофіційними. Щоб відновити справедливість, генерал наважився ризикнути і піти на крайні заходи. Разом зі своєю командою він викрадає фосфороорганічну бойову отруйну речовину п'ятнадцять і захоплює в заручники групу туристів, виставивши ультиматум Ф Б Р виплатити йому сто мільйонів доларів. Так як викрадачі знаходяться на території колишньої в'язниці Алькатрас, зупинити їх під силу виявляється лише колишньому в'язню і за сумісництвом агенту британської розвідки Джону Мейсону та спеціальному агенту Ф Б Р і фахівцю з хімічної зброї Стенлі Гудспіду.
Досвідчений агент Ц Р У Ітан Хант разом зі своєю командою бере участь у секретній операції у Празі. Мета місії – вивести на чисту воду крота, що передає важливу інформацію небезпечним злочинцям. Спочатку все йде за планом, всі агенти блискуче справляються зі своїми ролями. Проте незабаром ситуація змінюється і майже всі члени команди гинуть. Виживають лише Хант та дружина його наставника Клер. Її чоловік Джим Фелпс був керівником групи і особисто навчав Ітана. Тепер знайти вбивцю свого друга – принципова мета агента. Проте поставлене завдання не так просто здійснити, адже усі докази вказують на причетність Ханта до провалу місії та загибелі власної групи. Тому Ітан звертається до старих знайомих колишніх агентів Ц Р У і збирає нову команду. Вони мають намір з'ясувати, хто підставив Ітана Ханта та вбив його товаришів, а також довести початкову операцію до кінця та знайти зрадника. Спеціальний агент Ф Б Р Шон Арчер уже тривалий час відстежує братів Трой, небезпечних міжнародних терористів. З одних з ним Кастором він має особисті рахунки, оскільки той убив його маленького сина шість років тому. Нарешті операція із затримання відбувається успішно. Полукса заарештовують, а Кастор лежить у комі. Але виявилося, що брати встигли закласти десь у місті бомбу з отруйними газами. Оскільки Полукс відмовляється співпрацювати, то Шон погоджується на ризиковану авантюру – пересадку обличчя Кастора. Тепер Арчер у вигляді Кастора вирушає у в'язницю, де сидить його брат. Однак через деякий час Кастор виходить з коми і, дізнавшись про те, що відбувається, змушує лікаря зробити йому пересадку обличчя Арчера.
Ф Б Р займається розслідуванням серії пограбувань банків, які чинить банда, що отримала назву екс-президентів, оскільки під час пограбування вони одягають маски Річарда Ніксона, Джиммі Картера, Ліндона Джонсона та Рональда Рейгана. Спеціальний агент Джонні Юта отримує нове призначення до відділу, який займається розслідуванням саме цієї справи. Його напарником стає офіцер Анджело Папас, який має припущення, що члени банди мають відношення до серфінгу. Джонні погоджується попрацювати під прикриттям та внідритись у банду, та витрачає чимало часу та зусиль, щоб освоїти дошку для серфінгу. Згодом він знайомиться з лідером групи серфінгістів Боді, який викликає симпатію у Джонні, проте зрештою виявляється самим ватажком банди. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!